Сьогодні разом із директоркою Прилуцького краєзнавчого музею Тетяною Зоць знайомимося з однією з найдавніших вулиць Прилук – Переяславською. Вона розташована у центральній частині міста, простягається більш ніж на кілометр і налічує понад 70 будинків. Це одна із тих вулиць, які бачили, як місто змінювалося, розвивалося та відроджувалося протягом кількох століть. За словами музейниці, історія Переяславської сягає ще 17 століття.
Власне, вона назву свою отримала через те, що вела від Прилуцької фортеці у напрямку Переяславського князівства, оскільки Прилук-город був у складі Переяславського князівства. І перша писемна згадка пов'язана з Переяславським князем, великим князем Володимиром Мономахом.
На початку ХХ століття, приблизно у 1900 році, Переяславська почала активно забудовуватись. Тоді тут налічувалося 52 володіння та 67 житлових будинків. Серед пам'яток того часу двоповерховий будинок номер 2, зведений у другій половині 19 століття в стилі пізнього класицизму. На початку ХХ століття на його другому поверсі працював банк взаємного кредиту, а на першому розташовувався меблевий магазин. До Другої світової війни у цьому будинку містилася медична школа, після війни – ветеринарний технікум. А з 1948 року тут розташували квартири для працівників заводу «Будмаш». Майже повністю вулицю Переяславську перебудували у 1980-х-1990-х роках.
Переяславська вулиця зберегла велику кількість цивільної народної забудови, яка передає дух епохи 19-го, початку 20-го сторіччя. До прикладу, по вулиці Переяслівській, неподалік, от ліворуч, була зведена поштова контора, перша будівля під металевим дахом. Вона згодом була розібрана буквально в кінець 19 сторіччя, але поряд із нею знаходився заїжджий двір. Заїжджий двір, в якому, за спогадами, зупинявся Тарас Григорович Шевченко. І от, власне, за спогадами Павла Афанасьєва Чубинського, який переповідав про те, що Тарас Шевченко став свідком пожежі по вулиці Переяславській біля заїжджого двору, де горіла садиба чи будинок євреїв. І Шевченко закликав всіх згуртуватися і бути єдиними в горі, тому що неважливо, хто це, чи це поляк, чи це єврей, чи це українець. А ще по вулиці Переяслівській знаходився будинок Табачнікова. Він був головним технологом тютюнової фабрики. І ось в 20 сторіччі, коли місто було під окупацією, то зібрання Прилуцького краєзнавчого музею, власне, знаходилося по вулиці Переяслівській у цьому будинку. А ще на вулиці Переяслівській знаходився театр Буклера. І він орієнтовно знаходився, де подвір'я або спортивний майданчик зараз гімназії номер 5. Власне, потім там знаходилася середня школа номер 8. До речі, у ній викладанням займався Вольф Лазарович Могилевський, відомий наш художник, який пропав безвісти у роки Другої світової війни. Так от, театр Буклера, на превеликий жаль, також проіснував не так довго, мало відомостей про нього, але є, зберігаються унікальні архівні світлини його виступів на центральній площі нашого міста. Ще зберігся будинок лікарні Ліозіна. Це така будівелька напроти нашого міського будинку культури з цегляною кладкою, і загалом обличчя Переяслівської вулиці створювали будинки з унікальним цегляним мереживом. Ну і найголовнішою окрасою вулиці Переяслівської, звичайно, є наш Прилуцький театр, міський будинок культури, вірніше, його будівля.
Що ж до назв вулиці, то вони неодноразово змінювалися. До 1925 року вона звалася Переяславською, у 1935-1954 роках – Куйбишева, пізніше Переяслав-Хмельницькою. У 2001-му рішенням міської ради вулицю приурочили Юрію Коптєву. І лише у 2023 році історична назва Переяславська остаточно повернулася на карту Прилук.